Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки, тобі два, мені два, поділився обидва. Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки, тобі два, мені два, поділився обидва. Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки, тобі два.
Так, ну що, равлик, він з одного боку він такий старий дідуганечка, якийсь такий добрий, так?
Незвичайно.
Але у душі він такий молодий-молодий. Бачите? І він може перетворюватися. Він дуже елегантний, елегантський такий. Він дуже полюбляє такі, ну, одягатися так доречно до обставин. Бачите, в нього є така камізелька святкова. Так, він такий елегантний. Він багато подорожує, тобто тому в нього є і теплі речі, так?
Я буду після третьої.
В нього є рюкзачок з таємними пока. Знаєте, він може, якщо йому треба бігти дуже швидко, бачите, він може відстебнути домик, будиночок, так?
Будиночок. Був такий вірш «Молодий слимачок надягає рюкзачок». От він відстібає свій хатинку і виходить слимачком. Одягає хатинку, виходить равлик із власною хатою.
Бо коли людина, яка зазирне йому, відкриє це віконце і зазирне до нього, равлик кожного запам'ятає і залишає у своєму серці.
А слимак
І ще він виконує бажання. Треба б там подивитися в очко, щось трошки покрутити, потерти лапку. Так, і в нього, але якщо він чарівний, він щедро ділиться своїми так, чудесами і виконує бажання, але бажання повинно бути таке потаємне.
потаємне. Щире,
І ще таке, знаєте, ось як таке от чисте, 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 чисте.
Любить
Дарувати подарунки і любить, якщо йому дарують подарунки. І ще в нього є такі, бачите, в нього є такі на зимовий такий період.
Як всі. Є спеціальні шапочки.
В нього є тепле вбрання, так. Так що він буває і таким.
Доторкальне. Пані Олена називала його трогательний, що його можна чіпати, до нього можна доторкатися.
Ні, бібліотека на Нивках.
А тепер по черзі, по секрету, кожен підходить і зазирає у це віконце. Ну, ви зразу все розгадаєте. Нахиляйся.
Ні, я сьогодні буду.
Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки, тобі два, мені два, поділився обидва. Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки, тобі два, мені два, поділився обидва. Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки.